Всім вітання. Всіх з Новим роком. Ще раз сьогодні у нас вже 2 січня 26-го року. Буся м'ясо зачуяв, тому так звивається. У нас буде зараз величезна розпаковка. Я була в дуже великому Лідлі, бо мені треба було купити отаке ведро мити підлогу. І в мене поламалася ця кришка, як вона поламалася? Отам є такі штучки, що кріплення, і воно ржавіє. І за півтора року воно поржавіло. Ми хотіли поміняти, поміняти неможливо, легше купити оцю цілу, була якраз якась там акція. Коштувала вона біля 16 євро, якщо я не помиляюся. Так, чек великий, 165,74. Зараз я вам скажу, десь 14. Шукаємо ціну 14, або 16,99 мінус 2 євро. Бачите, то вийшло 17 мінус 2, 15 євро. То легше купити, бо ті кріплення, вони дуже складні. Але кришка гарна, вона не хлопає. Бачите, вона навіть 3D рибка. Дивіться. Не видно, телефон не передає. А, трошки передає. Це, здається, німецьке. І вона дуже гарно, плавно сідає, не хлопає. І от тут це таке кріплення. І воно за півтора року поржавіло. Таке жовте пускало негарного кольору і хуліталося. Ну, краще замінити. Бо такого кріплення нема. У мене теж така гарна кришечка була, я вам зараз покажу, Буся біснується. От я вже її навіть склала, така сама розова була. От така гарна теж була. Ну, на жаль, то кріплення, воно неякісне, скажімо так, м'яко. І от тепер у мене будуть отакі рибки. Була якраз акція, але то в великих магазинах, малих. Біля мене маленький Lidl, то немає. То треба було їхати в такий величезний гіпермаркет, то мене моя коліжанка підвезла, а назад я вже на таксі поїхала, бо я хотіла в Леклерк, але Леклерк мені незнайомий магазин, він дуже великий, там тільки чергу треба вистояти 3 години до каси. Там по 200 чоловік. Та я подивилася, думаю, ні, ні, йду я. Там теж були всякі такі акції подібні, бо то завжди подібні акції. Ну, але мені оце німецьке більше подобається, бо Леклерк то французький суто магазин. То та якби наш, я навіть не знаю як. Ні, Сільпо це Монопрі, це вища категорія, а це, ну, навіть не знаю, які там зараз у нас магазини помінялися. І це отаке я купила ведро, дуже зручне мити підлогу. Бачите, появилося вже от це німецьке, оцієї фірми, вона дуже гарно випускає. От таке, я користувалася колись, мала таке ведро. Воно дуже-дуже Файно. Миє і дуже. Воно ще це розбирається, що компактне. А, давайте розберемо. Давайте, розпаковка то розпаковка. Іду я ще по ножиці, бо я вже як везла в таксі, то він взяв, не було там ручки, і воно трохи поламалося. Пусть та не біснуйся, ти не голодний. Робимо в хаті розпаковку, бо дуже багато всього там. Цикламени забрали в нас мороз. А, і ще заодно покажу подушку. Я була в Японії, і там всюди оці подушки, бачите, отакі з вигином. Воно тримає голову. Ви лягаєте сюди, і воно приймає форму, яку вам треба. І дуже-дуже мені сподобалось. Голова не болить, ти висипаєшся. Це така та якби ортопедична, чи як, не знаю. Бачите, вона приймає форму голови. І в кого є головні болі, або не може спати. Буся, не біснуйся. Я лише витерла стіл, Буся. То оця подушка дуже-дуже добра. Я перше думала, як я буду там спати. Я була там в 8 готелях і в половині були такі подушки. Була звичайна і така. Я попробувала, я висипалася, що я не могла там заснути. Зміна клімату, в майбутнє. Ну, оце дуже гарна подушка. Ось вона. Так не видно, на фотографії краще видно. Бачите? Вона приймає форму голови. І шию підтримує. Ну, я попробувала, мені дуже сподобалося. Раджу, в кого болить голова, не може спати, дуже-дуже файно. Мені підійшло, що я дуже прикла до життя. Так, що будь я не куплю і... Так, це в мене були списки, здається, я все покупляла. То в нас буде ще другий святий вечір, водохрестя. Так що таке. Оце коштує 20 євро, це коштує 15, це коштує 8, якщо я не помиляюся. Шукаємо 19 з чимось за це ведро. Так, 19,99. Бачите, є це ведро, а то коштує подушка щось 9 чи 7,90. А от є вона. От. Так, от вона. О, так. Є. Є, вона коштує 8 євро, 7,99. Це якийсь я сак купила для фруктів. Це оце мінус 2 євро, то вийшло 15. Бачите, от воно. Ведро 20, сак, де, ну, покажу вам такий кульочок для фруктів, овочів. Це в нас є подушка 8 євро і 15 євро коштує ота кришка на унітаз. І далі пішло. Павлова там буде тортики шоколадні були по акції мінус 50%. То от один коштував 5,28, я вам зараз покажу, а так вийшло, що два так коштує, бачите? От. І Павлова теж так само за півціни. І ще що це в нас? Це, здається, в нас, якщо я не помиляюся, Я там купила білі гриби, здається, це. І моя карточка щось не прочиталася. Я як була в Японії, щось воно там, я і подавала, і свій телефон, і свій емейл, щось воно не пішло. Ну нічого, все одно була знижка, ну було б ще більше, бо бачите, не пішло Lidl Plus. І тут воно ще мені написало, там є Lidl Plus, економте, ну а що, як воно не прочитало мою карточку. Ще були б якісь знижки, ну, от так. Зараз все, будемо розпаковувати, бо дуже всього багато в морозилку треба ховати. Отакий я купила десерт. А, то на оце фісташ ваніль, так? Ні, це інше. Це біля 5 євро. Морозиво таке десерт. Отакий. Так, це купила на олів'є салат. Я купляю свиняче м'ясо таке. Бачите, таку вирізку, та якби. Отаке я купляю стейк. Я це варю і я не даю ковбасу, дитина дуже любить, коли з м'ясом. Я зробила з вареною такою дорогою ковбасою, і вона каже: "Мамо, то не той смак". Так, була акція на маленького кролика, бачите, де мій лапа, і по 10 євро. До речі, я була ще в Карифурі, бо я забула купити яйця, ще щось там не купила. То теж була акція по 11 євро, а так кролик по 22. Зараз покажу. Дивіться, тут навіть є печіночка, печіночка біля 30 євро. Буся, та кінець кінців, ти не голодний. От, то я купила, але це буду морозити, бо я ще купила тільки що в Карифурі. Так, білі гриби. Бачите, морожені білі. От вона це. Ні, то ще щось не те. Білі гриби морожені. Ще є лисички. Це я купила, мій котик не їсть, я буду передавати передачу в Україну, то я купила для котика сестри. Бачите, які я купила? Овече м'ясо. Це рахується, не знаю, файно. Ну, може, якийсь і індик. А, ягньонок і індик, бачите, індик. Так, купила полуницю на компот заморожену. Так, це я купила м'ясо на відбивні, вирізку. От вона там по 10 євро, теж були якісь акції різдвяні. Це огірків щось нема, купила такий маленький огірок за 2,50. Огірків нема, бо мороз. То купила салат вже готовий, він дуже добрий. Цей салат, бачите, комком салат. Це звичайний салат з огірочка і сметанки. І цибулька з зеленню. Так, купила, я буду робити котлети рибні на другий святий вечір, то купила воду таку аляску, морожену рибу. Вона 9 євро, здається, чи 10. Ні, це робті, це 8,86, це оце, бачите, вирізка. А це було 9 євро. Це я буду робити котлети.
От. І ця Аляска, бачите, там є отака риба. Мені дуже вона подобається. Так, це я купила Павлову дві, що за півціни. Бачите, вже готова Павлова. Тут просто це як готова, це вже спечено. Ви тільки крем собі ставите. Але щоб було таке, знаєте, як хочете, щоб було як тортик, то треба два. От я купила два. А, то оці, здається. А ні, це санджак. Це отакі я вже купила, лише треба буде в духовку запхати. Це на другий святий вечір. Так, воно біля 8 євро коштує. Так, купила я бульбочку. Отаку на пироги. Це сюди ставлю. Купила моркву. Ось моркву таку з землею. Бо та мита, вона довго не стоїть і нема щось. Бачите, мороз і проблема з овощами. У нас мороз. Все мерзне, вазонки, у мене один вазонок все ж таки змерз. От і оце я купила. Бачите, воно не вийшло з дати. Воно до 4.27. Просто вони як залишки, то вони зразу на 50%. Бачите, ще більше року дійсне і дають знижки. Пару штук лишається і вони дають. Тут так само до 28.05.27 року. Бо люди думають, якщо дають, що то виходить з терміну. Ні. Просто там по пару штук лишається, в них вже інший завіс, бо то по днях. Там в них є різні акції. Так, тут ми вже все розпакували, тепер що далі? Купила салат. Як то кажуть, ворвала, бо дуже мало, все дуже мерзне. Так, купила креветки. Такі спеціальні, бачите, то не всюди є. Це сир купила. Нулю, це легенький такий сир. Нулю. Це купила з чесником креветки, це на перекус. Це з помідоркою і є ще з гострим перцем. Зараз. Бачите, яка велика. Всього багато. Купила лаврушку, хоча мої дочки і зятя на подвір'ю велике дерево росте. Я забула нарвати, і то зараз там в сад йти. Ліпше я куплю за 90 сантимів. Так, купила ще лисички. Це буде у нас така підливка. Бачите, білі гриби і лисички. Все тут є. Ось таке купила. Так, купила маленьку кавун. Не диньку, а кавун. Біля 2 євро, якщо я не помиляюся. Бебі, бачите. І там був один розломитий, то гарно пахнув, там розбили. Бебі пастек. А ні, це кілограм євро 99, а так він вийшов на 2,58. Це кілограм. От бебі пастек, то кілограм євро 99. Ну, він трошки більше кілограма вийшов. Так, купила я, чого так все багато, бо купила я ще червону рибу.
Буду, можливо, робити, можливо, буду малосольну робити. Купила ще одного кролика, бо то один маленький, що там 600 грам. То от одне 6,22, один 5,31 по 10 євро. Смішна ціна, бо тому що на базарі 25, 23, ви зараз побачите. Бо я в Каріфурі купила, там була знижка. Воно виходить здати, то я це заморожу, а то приготую. Купила білу цибулю. Не хотіла вже знімати, бо там вже до завершення магазин, до закриття було, то я би показала, які там полиці, що багато не привозять, бо мороз. Ще купила три. Бачите, де мила папа, такі смішні ціни. 10 євро, це 5,33. От і печіночка тут є. Це я заморожу. Або витягну печінку, заберу, щоб не морозити печінку. Так, що тут ще є? Купила ще отаке на закус. Це такий жамбон. Дуже добрий, це файний жамбон. Мені подобається. Так, бачите, це ще сумка з Каріфура. Це ще не решта. Так, що тут ще є? Це купила такий в туалет. Сюди зразу ставлю. Це новинка, бачите, від цієї фірми. Купила, бо буду передавати в Україну сирочок. І сестра дуже сподобала собі абрикосове варення. Ну, я мала в Каріфурі ще одне купити. Це я подивилася 64% абрикосів. Бачите, 64. Це дуже багато. От. От. Абрикосове. Абрикос. Вона дуже собі сподобала, щось захотіла. Так, і оцей сир я буду передавати. Була акція, але щось, бачите, то треба, щоб... А от, бачите, ще гострий перець. Треба було, щоб запрацював мій Lidl Plus, а воно не спрацювало. Купила таке на бутерброди. От, фюме. Це щось 4 євро коштує 100 грам. Дорого тепер це все. Так. Купила якісь такі ножиці для кутикули. Були якась там у них. Недорого, воно щось до 2 євро. Так що, мали бути таких 4 сири, по 2, по 2 з чимось, але якби було Lidl Plus, то було б 60% на другий сир. Але воно не спрацювало, мені треба передавати, я не буду там. От бачите, 2,63. А так як Lidl Plus, то там друга штука була мінус 60%. Ну, десь втратила 2-3 євро, ну вже. Ага, от цей сак за пару сантимів для фруктів. Бачите, сак такий спеціальний фруктів, овочів. Я купила, там є пекарня, бо то не в всіх Лідлах є пекарня, там є. Я купила такий маленький хлібчик, багет, типу. Купила намазку таку легеньку. Але ж, видите, то легенько означає. Щось не всі сири. Має бути 4. А, є, все. Все, 4 сири. Це найкращий сир, який я люблю у Франції.
Голубий сир, крем, він дуже-дуже добрий. Він рідко є, до речі, він не завжди є. От тут така закупка 165 євро. Всього накупила. 165, 74. Що це таке коштує 10,21? А, риба. Бачите, теж не дуже так і дорого. Я вибрала такий гарний кусочок до 9 числа. Дитина любить, деколи я роблю з лимончиком. Вибрала серединку. Ось таке. То, видите, що таке дороге? Що тут? 5,31. Що це 5,31? А де мілапа? Бачите, там 5,31. Кролик. 8 це порку та вирізкана. Міні. А, оці коштують 6,49. Оце Сан-Жак. Це дуже популярно у Франції. Вони дуже це люблять. Це коштує майже 7 євро. От. Оце. Це воно вже так є, 12 штук. Це треба тільки там, що там треба з ним зробити. Тут вже все готове. Так, в духовку на 8-10 хвилин. Бачите, або як хочете сильно, то 10-12. От, прошу дуже. І ви вже маєте готове. І вже навіть готовий салат, бо огірків нема, бо мороз. Франції сніг був навіть зранку, такий приморозок. Так що отака закупка. Зараз зроблю друге відео вже з Карфуру. Все, всім всім па-па. Такі тортики і полуничка.